Визволив його, звільнив його. Але Адам був страшно наказаний.
Ну,
Представ собі, ні опиту, ні знання, ні з ким посоветуватися, нічого. Був оставлений Богом. От на тобі. А тепер, якщо ти таке розумне, не послухав, от на тобі. І за все життя, 900 років життя Адама, Господь ніколи Адаму не явився. Вже в кінці перед потопом він явився Ні, батькові Ноя.
Ною.
І, як він, на І починається слово.
Да, не
Ісей, Єсей.
І, ну, Адам лично Ноя знав і мог йому розказати всю свою історію з моменту сотворення, як був.
Єсей, да.
Вони 30 років ще жили.
Да, Ной жив 30 років при Адамі.
Да, 30 років Ной прижив при Адамі. Це, виходить, він напряму
О, тепер ще. Оце от, оцей книжці, ця книжці, іде азбука. Ну, шукають, шукають, звідки Ні, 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 оце.
Це? А, це?
Труди, да.
А, то
Іде історія азбуки. Записання, запитання. Вавилоняни були грамотні чи ні?
Грамотні, конечно.
Ну, а як?
То нащо шукати десь такі Асіра, там, Фінікійці і так далі, коли треба брати з Вавилона? Вони були грамотні. Ной був грамотний чи ні в кінці кінців?
Конечно, дуже грамотний був. Тоді кажуть, до потопа, людство таку цивілізацію мало, що ми зараз навіть і представити собі не можемо. Але коли він вийшов з ковчега, що він міг зробити?
Що?
Насадить виноградники, напитися з горя.
Так, перший п'яниця.
Та ні, владика, так сказати не можна, може, клімат помінявся все-таки. Кажуть же ж на горах Араратських, там, де ото остановився, виноград до сих пор той Ноя.
Ні, Анатолій, Анатолій, слухай, але дивіться, яка це зараза. І я згоден, я читав, хтось читав, що оце цей до основання разврат, алкоголь. Причина алкоголя. Всі були п'яні. І разврат від алкоголя. Ну, але він заспокоює. І бідний Ной так сумував, що він, бідолаха, повинен бути копатися собі, щоб прожити і так далі. Узяв та напився. Висадив виноградник і здумав, а як було хорошо тоді, коли я випивав. І зараз взяв, випив і все забув.
Владика, це ж виноград, значить, із допотопного світу.
Да, Саша, до сих пор в Арменії є той район, де по преданню росте лоза, яку посадив Ной. Так воно чи не так?
То це що, виходить, він після потопу вийшов, побачив, що все пусто, йому стало грустно, скучно, і він вирішив забутися.
Та ні, ну це ми вже утрируємо, отець
Чи що?
Я тобі розкажу, я розкажу простою мовою. Коли Ной зійшов на землю, Що він почав? От ти доктор всіх наук, да?
Да.
Доктор всіх наук. Дайте завести тобі на Херсонщину і на Херсонщині пустелі тебе поселить. Що ти почнеш робити?
Кавуни садить в лучшем случае.
Не знаю.
Хто ж почне? Начнеш шукати, дивитися, що це тобі зробити таке, щоб тобі вижити, щоб тобі жити.
Щоб поїсти.
От так і Ной. Він спустився до того, але ж Ной був людина освічена. Він навіть по словам Мойсея Богові підказував, що треба робити. Ной підказував Богу, що треба. Каже Бог, я все знищу, а від тебе произведу новий. Ну і що?
Да, каже, ну не надо, ну ти що, такий самий, як...
І що? І що і цей новий буде, да, генерація буде краще, така сама буде.
Тому що від мене ж це будуть опять же ж діти.
Да. А я то, моя то природа іспорчена, да, дякуючи Адамові, якого ти створив.
То хоч уничтожай, хоч не уничтожай, все равно.
Да. <laughs> Ной почав робити, і він же згадав. І він же згадав, що виноград, а це ж була штука хороша, ну це непогана штука була.
Хорошо. А виноград він сам ріс. Його треба було садити.
А як? Значить,
А він що сам не міг рости, що в землі не було цього.
ну уничтожили вода потопу, кажуть, все, значить.
Ной з собою взяв не тільки на животних.
Ну, я
Лозу.
Ну, це там понятно.
Ну,
Він всяке насіння взяв. Він всяке насіння взяв. Але ж виноград може рости і без насіння.
Що в ковчегу городі садив?
Ні, як без насіння? Він же щось должен.
а я вам скажу, вівці були у Ноя.
ну, а як же, ну були, а чого ж не?
Конечно, буде.
А чим їх кормить?
Покакали. Покакали.
От запасався Ной гілками винограду. А потім ці гілочки він писав, посадив вже.
Ведь все-таки ж потоп же ж 9 місяців всього на всього, вода сходила просто чуть. Це, да, 100 днів ішов дощ, а це 3 місяці.
100 днів ішов дощ. Це 3 місяці.
Хорошо, а на горі там, на Араратській горі, там ж не було потопа, там же було.
Ні, там була вода.
Ні-ні-ні, земля покрита на 30 локтей.
Була вода, але була стільки вода, що коли Ной приплив своїм ковчегом, то він далі плити не міг, він став.
Як на мілину, то есть вода покрита.
Але тоді вже почала вода убувати.
Да, и все, и там полтора года, я підсчитав, це було полтора года, то есть Ной взяв у всіх полтора года вони були в ковчегі.
Ні, взагалі-то Мойсей не прав.
Ну да, Владика, ми ще з вами добалакаємося.
Я що, не прав? А чому йому? Він все знав, йому Бог все відкрив.
Скільки Біблії, кажуть, треба було написати?
Він знав стільки, стільки знав Адам. Чого він не написав нам?
Владика, скільки треба було книжок создати?
Владика, а може б ми не поняли того?
Ну ще одну Біблію. Нічого, тепер би ми поняли, то його люди не поняли, а
Одне було, Владика,
А може би через його
тепер ми поняли.
однієї Біблії мало було.
міровосприяття воно би і сказилось трошки?
Однієї Біблії мало було.
Ні, неправильний, Мойсей неправильний, йому треба написати.
Ні-ні-ні, Владика, одне. Вам би тоді захотілося узнати, А як же ж це, люди розмножатися повинні були в раю, це ще один трактат напиши. А як конкретно вони переходили Червоне море, другий трактат напиши. А почему потоп був такий? А владика, це.
А, ні, ну саме головне йому треба було написати. Щоб не появлялися ті самі чудаки, які із вуха кружки починають цілу філософію. І самі починають вірити, і нас заставляють, щоб ми вірили.
Ну, що є, то є, конечно.
Дьявол, він же ж дух.
Да, ні, він матеріальний по відношенню до Бога, це він по відношенню до нас дух.
Отець Петро, дьявол самий найбільший дурак у світі Божого создання, тому що знає, що йому Бог уготовив, знає достеменно, а не хоче покарати до сих днів.
Так. Ну він знає, що людина може таким чином спокусити.
Ну да, ну просто существа така природа.
Ото знає. А що він не міг Ною внушити думку про виноград?
Владика, а ви мені скажіть, от ці люди, мільярдери, от, наприклад, Путін, він що, нормальний, він ж такий дурак, як і дьявол, тому що ну скільки чоловіку надо? 200 мільярдів доларів у чоловіка має. Ну де можна на земному шарі потратити такі гроші? Ну от ви мені об'ясніть, де? Ну, в казино років 100 грати треба буде, чи що? Це ж такі самі дурні.
Я тобі скажу, йому треба задовольнити свої страсті. А страстей у нього більше, ніж в мене волоси на голові.
Совершенно верно. Так як і дьявола.
І
І він не думає, чи потрібно вони чи не.
Поэтому і от так же ж і дьявол не думає. Ви кажете, він дурак, він просто не думає, дьявол, тому що спрашується задачі. Ну, от я якось балакав з різними людьми. От кажу, скільки вам треба денег, щоб нормально жити? Мені один якось підсчитав. Каже, щоб нормально жити на планеті Земля, задовольняючи всі свої страсті в самих извращенных формах, в місяць треба 50 тисяч доларів. І всі страсті, які тільки прийдуть чоловіку в голову, можна задовольнити. Ну це на його таку планку. Но зачем человеку 200 миллиардов? Зачем человеку всі дворцы, в яких він живе раз в один день в году? Я не понимаю, до моїх мозгов це не доходить. Ну це нормально.
Значить, він дурак. Поїхати треба вмирати і опуститися в ресторан під воду, і зразу 50 тисяч немає доларів.
Владика, я согласен.
За час. А він казав, що на день йому хватить.
Владыка, послухайте сюда. Я не понимаю, вот, например, ну я считаю себя не то, что я там нормальный, ну, обычный человек. Я не понимаю, зачем мені їхати, опускатися в Емірати в ресторан, коли я можу, якщо захочу дуже в ресторан, піти в Черкасах поїсти. Кухня не настільки гірша буде, як в Еміратах. Ну, хіба що, я не знаю, ну, я...
ну, люди такі слабі, що вони на всяку ту приманку клюють.
Ну, так це вже просто природа человеческая помрачена гріхом.
От і тому.
Я представляю, таким, як Путін, Царствие Небесное буде просто скучно.
Тому що
А вопрос, а він там буде?
да не буде йому там скучно буде. Він прийде туди. Знаєте, є такий старий добрий церковний анекдот. Ну, набирають, так сказати, екскурсію в ад, і один попався музикант. Приїхав в ад, подивився, ёлки-палки, тут так класно, оркестр грає, цей там Лундстрем грає, там другі джазові фестивалі устраивають. Тут приходить, пише прошення апостолу Петру, хочу в ад. Апостол Петр каже: ти що, з ума зійшов, куди в ад? Каже, назад же не прийми. Каже, не надо, там мені понравилось. Приходить туди, його сразу определяють лучший оркестр Лундстрема. Ну і починають же ж вони играть, играють час, два, три, сутки, двоє, троє, рік. Каже, слухай, а коли ж кода? Ну, кода — це фінал. Він каже, дирижер, яка, каже, кода, ти в аду. То есть без перестанку будеш играть.
А,
То есть для человека просто ужас. Він думав, так як тут, а тут уже все. Сидить чоловік і всю жизнь грає. Так що він буде там скучно. Мені здається, вони в Царстві Небесне самі не підуть.
Ні. Та людина, яка недостойна буде раю, вона не зможе бути в раю, тому що рай для неї буде гірший, ніж ад.
Совершенно верно. Потому що вона не може буде дивитися, як сусід блаженствує. А зробити йому ж нічого нельзя. Тут же ж можна гадость якусь зробити, міліцію позвати, там іще якусь, а тут же ж вже все, кому ти ж пожалуєшся?
ну да, да.
Господу Богу.
Чистий серцем Бога узрить.
І все, і буде йому бідному так страшно.
Точно сказано.
Я думаю, на що я піду в ад?
То і в аду йому не буде місця. Таким людям і в аду місця немає.
Ну там хоч вони будуть кожен займатися своїми страстями.
Так. І що, нічого як-небудь.
Да. Так що в цьому світі дуже багато є таких речей, які нам вони потрібні, щоб ми їх знали, а нам Мойсей не дав знати.
Ну, владика, може воно і не важно для спасіння, в принципі, як люди жили в раю. От нам важно для спасіння.
А ні, Мойсей дав все те, що потрібно буде для спасіння.
От именно.
Але це для любопитства, любознання.
І ніколи нічого не знаєш, бо то тайна Божа. Підеш туди, все відкриється. А що відкриється? Тобі то що треба? Як я піду в рай, що мені треба? Мені треба добиватися, що там Мойсей ні.
Я не пам'ятаю, якийсь святий читав святого, він розказує, я не пам'ятаю вже, якогось святого отця. Каже, я молився Богу, щоб він мені розказав, як устроєна Вселенна, сонце. І я молюся, а мисль така в душі, Господи помилуй, то есть за гріхи. То есть він хотів усе узнати, а мисль така внушається йому, що проси прощення в своїх гріхах. Нащо тобі знати, як це все? Молися в покаянні, в прощенні гріхів. Нащо воно тобі?
Я коли був священником там на Рождества, то приходила до мене бабка із Ходяків.
Каже батюшка, я, каже, чую, як у храмі ангели співають.
Ну, я вполне допускаю.
Я, каже, чую, як мені кажуть, ну, каже, мені являються ангелами, я бесідую з ангелами. Ну, кажу, що вони розказують тобі? От мені розказують, як устроєний всесвіт, вселенная. Дивиться на мене. А я зробив видержку, нічого не запитую. Думаю, що це зараз бабка втне. Каже, мені ангели сказали, що там точно як у нас в колгоспі. Кажу, як? Каже, є голова, є, каже, секретар, є, каже, бухгалтер, є, каже, те саме, як воно, як називається,
Парторг, парторг. Ну, як у нас.
Бригадирі.
Бригадир.
Ну, ланкові, все.
бригадирі, вот, що, каже, так, як там, каже, все устроєно так, як тут у нас. Каже, мені так і сказали ангели. От, каже, до тебе, каже, мені треба було пойти. Каже, мені наш голова, тобто Бог, сказав, що йди і скажи оцій бабці от то-то і то-то і то-то. І каже, там порядок. Якщо, каже, в колгоспі голова хороший, і все хорошо, в колгоспі хорошо. Якщо, каже, не хороший, значить там буде розбрат. Але, каже, точно все зроблено по образцу колгоспу.
Ну, так це ж не удивительно, Іванові те ж саме написано.
А як же тій бабці можна по-другому сказати?
Ну, а ніяк не розкаже, вона не зрозуміє.
Ну, поняла. А так вона поняла, вона все поняла.
А от так простий приклад.
Якщо тут хорошо, якщо голова хороший, і там так само.
От в Акафісті чи в Псалмі 142-му. Бачите, ну, голова ж дурна, не держиться. Сказано, що дуже розумно Бог поступив, що він прежде всього, по-перше, створив ангелів, якими розпоряджається. Та в мене гріх такий. У мене такий гріх. Ангел-хранитель – це сексот.
Та Господь збавив, владика, що це вас сьогодні потягло?
Ну ні, ну слухай, він докладує Богу все про мене.
А то Бог не знає, а?
А коли буде Бог з нами мільярдами розправлятися? Нащо?
Ні, владика.
Ні, ото ангел-хранитель даний кожному, що він докладує.
Да, розкажіть. А стоять в очереді доложить. О, расскажу еще один церковный анекдот.
А 138 псалом, там почитати треба.
Отец, расскажу еще один, отец, расскажу еще один
На те, що ти сказав.
Це ж я вичитав у псалмі.
О, владыка, анекдот в тему, еще один церковный. Царствие небесное, два ангела. Один лежить на хмарці, так это, блаженствує, і бачить, один ангел мотається до Бога від Бога, до Бога від людей, від людей до Бога. Він його тормозить, каже: слухай, чого ж ти так туди-сюди моментально літаєш, оце вже, каже, котре століття. Та, каже, у мене ж послушання доносить до Бога все, що люди просять. Оце, каже, Господі, хочу, і оце ж я туди-сюди мотаюся вже котре століття. А ти, кстати, чого на хмарки лежиш? А у мене, каже, таке послушання благодарності Богу від людей носить.
То це, каже, я оце жду благодарності Богу, оце от людей до Бога несу.
Ага. Ага. Оказується, ніхто не благодарить.
Нема що робити.
Да, то есть каже, а той же ж каже, а чого ти, собственно, лежиш на хмарці? Так каже, мене послушання носить від людей до Бога благодарності.
Ага.
Ну от, а якщо
Так оце і ви кажете.
хочете більше, то я вам скажу, що ангел-хранитель може мені допомогти.
Ну як що?
Дьявол, слухай, уважно слухай. Дьявол мене насилує, дьявол посилає мені думки, дьявол мені дає згадувати те, що воно саме найгірше було в моєму житті. Я стою, читаю молитву, а він мені каже, як я колись жив, коли я був дитиною. Що я робив, куди я заглядував. І це все негативне. А що ангел може?
А и в этот
А як ангел не може його від мене віддати?
момент вам мысль в голову ангел-хранитель всажує, що надо молитися, откидати ці мислі. Він за вас тоді, виходить, бореться із дьяволом.
Ні. Так от, злой ангел, злой дух, він насилує. А цей ангел тільки відходить у сторону бідолаха, та тільки но скорбить.
Да ні, владика, ми так не можемо розуміти.
І каже: Господи, ти що мені зробити? Іде до Бога, каже, що мені зробити? От він такий не сякий, він мене не слухає, я йому внушаю, я йому говорю, але заставити я його не можу.
Да, внушає ангел.
І він,
І дьявол вас заставить не може, дьявол вам тоже внушає.
я не заставляю. Вплоть до того почни. Я тобі дам завдання. Почни, як слідує молитися, кожен день.
Не, владика, это уже мы проходили.
Поститься, так як треба. Побачиш, що з тобою буде.
Владика, это мы вже проходили в семінарії.
Який внутрішній світ людини, на ту вона сторону і хилиться. І той ангел їй більше на неї має право, який має внутрішній світ. Якщо в неї направлено все до Бога, той має більше права, що до того, той має. Людина свободна на вибір.
Абсолютно.
Свободна зовсім. Це торкалося Адам, що був свободний. Перед ним добро і зло. От він свободний був. Він вибрав те, що він захотів свободно. І цієї свободи Бог від ангела, від людини не забрав.
Ну и від ангела тоже.
І від ангела теж. Ангели укріпилися добрі, частина вони є там.
Ну, например, мы все Адама ж обвиняем в грехопадении, но все-таки ж сначала Ева согрешила, Адам бы міг сказать нет, або покаяться, а то ж він сразу: Господи, це ти винуватий, бо ти мені цю жінку дав.
Ну, минуточку, а коли Адам нарікав імена всьому, що він бачив, тут він хіба не нагрішив?
Чим? Ну, це говорить про його совершенство ума?
Минуточку, коли він надав імена, він заразом відчув власть над усім, що створено.
Да, согласен.
З другої сторони, він відчув деяку славу від того всього до себе. І Адам в цьому нагрішив, тому що він порівняв себе з Богом. А, то Богу твоє, а це моє. Адам перший нагрішив, як Єва.
Ну, якщо так говорити, то можна, але ж факт був же ж не в тому, що він загордився, а те, що він вкусив.
Ну і ще, отець Петро, я не знаю, чи ти це читав, чи не, я не пам'ятаю, в якому отця Святого є написано, що Адам дав імена всім животним не на момент той, який вони були, а момент після гріхопадіння. Тому що весь світ змінився після гріхопадіння. І якщо він вовк, то він вовком не був до гріхопадіння, а Адам йому дав найменування після гріхопадіння.
Ні. Адам дав, наверное, до гріхопадіння. От.
Ну,
Ні, до гріхопадіння, но животному, яке буде жити після гріхопадіння.
І світ після гріхопадіння помінявся.
да, ну до цього спочатку їв травку, а потім почав ганятися за ягнятами.
І вовк, якому він дав.
Я згоден.
Да.
Я згоден з цим, тому що вообще-то звірі відносяться до чоловіка як до Бога.
Так що,
Вони в ньому бачать свого Бога.
а як же, свого господина.
От. Є така передача, такий гарний канал, якщо він у тебе, то ти другий раз отець Петро включай. Мега.
А є там.
Мега. І там оце декілька днів назад була передача, що оці всякі динозаври, оці страшні, страшні животні, які були, де вони ділись, навіщо вони були створені, і де вони мешкали, історія оце все.
Владика, в Біблії говориться за Левіафана, за Диплодока, за БГМТ, ну не бегемота, він тут називається бегемот, але він в єврейському називається дуже велике, ну, существо, БГМТ, чи як я вже не пам'ятаю. Тобто вони, про них навіть Священне Писання говорить, вони жили паралельно з людьми, владика.
Ну, жили, але вони виродились, немає їх.
Виродились.
Тому що помінявся клімат.
Дякую. Знову ж таки, да, дякуючи людині і її гріху.
Помінявся до потопу, вони всі були Господь. Я так поняв, що вряд ли Ной бігав і ловив цих животних. Я так поняв, що до Ноя, до ковчега сам Господь цих животних привів.
Да
Тому що він
Ну як же?
ні, він же ж мав такий розум, що він все осягнув в одну минуту, так як Бог.
ну я ж кажу, що бо він би,
Він побачив все, що створено було Богом. Не треба
да, бо він же за ними не бігав, за тими слонами, за тими всякими жирафами, тиграми.
його приводити, нічого. Або Ной, хіба він усіх кликав, вони всі до нього прийшли.
Ті, які повинні були спастися, ті прийшли.
Да.
Хто не прийшов, ті, значить,
І
Значить,
погинули.
свободно зайшли в ковчег.
стоїть запитання. То були оці всякі динозаври після потопу, чи їх не було?
Ні, не було. Тільки до потопу. Після потопу не було.
А як би як Ной заховав у ковчег, коли вони мають пойти?
В качестві можна яйця було взяти. В принципі, то вони ж то з яйця всі ці, ну, оці всі рептилії, вони ж і великі динозаври з яйця, і всякі хищники, динозаври, бронтозаври.
Ну, якщо він взяв яйце, помістив їх у цей клімат, який після потопу, вони тут же загинули.
А може і взяв яйця, так вони загинули, хто його знає. Бо клімат же ж тоді помінявся дуже сильно.
Помінявся. На 100%.
До цього ж не було весни, зими, літа, осені. Був же ж
Не було, все було, якийсь був один благоприятний клімат.
совершенно верно. А зараз немає між весни і осінь. І
А вже там, це інтересно. 300 років. За 300 років люди забули про Бога. За 300 років люди забули про Бога.
ну, після потопу, да.
Ной каже, люди добрі, що ви по ума посходили, що ви робите?
Ной ще жив теж, Ной ще живий.
Яку ви вежу строїте? Я, каже, являюсь вашим дідом, прадідом, вашим батьком. Від мене все пішло. Я залишився тільки над своїми синов'ями, більше нікого не залишилось. Ви що ви робите? Ви покайтеся. Ні, ні, немає цього.
Ну, то понятно.
Як страшно розвращається і скоро розвращається світ.
Да, 300 років пройшло.
Тому що вони не жили біля Ноя, вони все збігли.